<laughs> Друзі, доброго дня. Сьогодні я вам розкажу таку невеличку історію. Я думаю, що вона досить типова у нас на ринку, але ось така ситуація трапилась у нас. Ми знімаємо ютуби, да, ми пишемо інстаграми, да, це все ми там монтуємо, виставляємо. І ось одного дня е, телефонує мені незнайомий номер, каже: добрий день, мене звати Дмитро. Я купив машину у якійсь компанії, він не сказав, у якій, та й в принципі це не має значення. Ось. Е, і каже, люди привезли, дуже довго ремонтують, сервіс дуже не подобається, не могли б ви зайнятися ремонтом моєго автомобіля? Так ось, е, люди, джип Grand Cherokee в комплектації Latitude дві тисячі дев'ятнадцятого року, п'ятдесят дві тисячі кілометрів наших. Ось, е, пригнав нам е, на ремонт Дмитро, да, і попросив відремонтувати. Що ми робили, що я нового дізнався про джипи і взагалі яка концепція, що воно було, як воно було. Дмитро нам привіз відразу всі запчастини, майже всі запчастини. Е, удар був сюди, ось отак от в цю сторону. Ми вам фотографії також накинемо подивитись. Дмитро нам відразу привіз рычаг, цапфу, крило, трішки заділи, заділи фару, кріпеж на бампер. Е, ще, ще було накладочка. О, ось такі моменти. Відразу нам привіз, і ми відразу... А, і амортизатор також стійку, да, відразу ми взяли її в роботу. Е, що під час процесу, що, які моменти ми почали дізнаватися, коли почали це все робити. Е, що для мене стало дуже приємним здивуванням, дуже висока якість металу. Ну, прям дуже висока якість металу. Я вам чесно скажу, люблю європейців, але по факту, по факту на дві голови вище по ремонту, бо дуже якісно. Е, сюди прийшов удар, ми ремонтували поріг зі своєї сторони. Ось. Е, дуже був достатньо сильний удар. Сюди прийшло, дверка не закривалась, е, і також ця двері також не закривалася. Так що ми його тягнули ось тут, тягнули спереді. Ось. І що саме важливе, що саме цікаво, е, ти його тягнеш, а він не піддається. Взагалі ніяк. Е, там стоїть настільки крута система підсилювачів е, металу і підсилювача порігу. Ми вирізали поріг, і там в порогу було чотири, чотири підсилювачі. Тобто ми кожен з них витягували, кожен з них рихтували, е, кожний там вимірювали, витягували під правильно, під, під, потрібну для нас, да, геометрію автомобіля. Ось, і потім вварювали, і потім знову ж е, такі вже шви це все спрятали, загрунтували, пофарбували і так далі. Дуже велика якість, дуже, дуже височайша якість. Я дуже здивований, бо тому що ми, напевно, тижня три з нею гралися. Ми думали, знаєте, так, та щас тут п'ять-шість днів, типу, і все. Ні, по факту шість тижнів. Ой, шість тижнів, вибачте, три, три тижні. Ось. Е, далі, як ми це все відремонтували, зробили, ставимо її на розвал. М, знову розвал не, не, не підходить. Чого? Бо був пошкоджений підрамник. Е, що саме цікаве, підрамник на цей автомобіль коштує беушний, вдумайтесь, дев'ятсот доларів. Може, хтось знайде там дешевше, без питання, але те, що я там прозванював, те, що я там цікавився, мені просто було самому цікаво. дев'ятсот доларів вживаний підрамник. І ще попробуй знайти. Далі. Е, зі своєї сторони ми ще замовляли двері та замовляли скло е, заднього виду. Да? Що для мене знову ж стало, стало такою якоюсь е, нетиповою, да, неочікуваною історією. Тут стоїть чотирнадцятипінове скло, е, дзеркало, точніше. Що таке чотирнадцять пінів? Ну, це, знаєте, з підсвіткою, з підігрівом, з електрорегульованням. Чим більше пінів, чим більше електроніки, чим більше електроніки, тим воно дорожче. Так ось, е, ось таке скло в зборі чотириста доларів. І знову ж таки, піди, найди. Ну, тобто США, питання ще з, з кордонами, да, з перетином е, Польща-Україна, запчастин немає, питань дуже багато виникає, де їх брати, як їх брати. І тому такий дефіцит, само собою, да, переліт ціни становиться вище і дорожче. Ось, е, далі ми взяли Дмитру двері. Взяли ми її пусту, я не пам'ятаю, здається, вісімсот доларів. Також, ну, вісімсот доларів за пусту дверку, ну, чесно скажу, ну, навіть бі ем ве ікс п'ять там коштує стільки ж або дешевше, але на клас вища машина і, в принципі, Європа. Ну, знову ж таки, це моя така суб'єктивна точка зору. Ось, е, далі. Е, після того, як ми вже Дмитру, зрозуміло, це все зробили, пофарбували, по-, порихтували, ось, е, ці всі речі. Е, далі, знову ж таки, ми загнали її на розвал. Розвал скаже, що це підрамник. Е, ми його зняли. Теж, знову ж таки, дуже довго це все робиться. Можна було купити просто підрамник за дев'ятсот доларів, і хтось каже, що це правильна думка. Ну, в принципі, да. Якщо ви берете, знаєте, автомобіль для себе надовго, за дев'ятсот доларів ви купили, ви їздите. Але питання, знаєте, ми його зняли, е, відрихтували, відремонтували, виставили, ви-, виміряли, да, і, грубо говоря, питання двісті п'ятдесят доларів перехтувати, щоб воно було тобі це ціле, знаєте, не, то також надійне, або дев'ятсот доларів. Ну, кому не жалко, цих, знаєте, там шістсот п'ятдесят доларів зазор, ну, тут уже вам вирішувати. Е, загнали ми знову ж таки на розвал. Е, Розвал показує, що вже набагато краще, але ні. Поміняли цапфу на нову. Знову ж таки, розвал краще, але, але ні. Е, поставили старий рычаг, як не дивно, новий рычаг, що взяли з розборки, да? Ну, в принципі, всі ми розуміємо, що, що ми беремо, це ж не факт, що воно там дуже якісне, правильне і там не було удару. І по факту нова цапфа, беушна нова цапфа, е- і старий рычаг, який був ще на цій авто, цьому автомобілі, вони дали правильний розвал, показали. Розвал ми робили три рази, щоб дійти до того результату, який потрібно це має бути, да? Щоб виставили правильно, безпечно і так далі, тому подібне. Ось, е, теж, знаєте, така штука, яка була, е, для мене теж неочікувано, да? Ну, по факту є. Е, головний комп'ютер, да, щоб почитати його, все, все, все знають, там, формат о бі ді-шечку, да, ти вставляєш, читаєш собі, збиваєш помилки і так далі. Тут так не працює. Все, що він вам дасть, це максимально якусь там інформативну історію, там такі-то помилки, там то шукати і так далі. Для того, щоб добратися сюди, в головний комп'ютер, я покажу. І то завдяки, чесно скажу, Ютубу, бо дуже, знову ж таки, мало хто знає, розбирається оця консолька, взагалі знімається, під нею знаходиться блок, до цього блоку є штекери, знімається цей блок, знімається штекер, і лише тоді підключається до вашого комп'ютера через додатковий перехідник. Підключаєтесь, і тільки тоді ви вже можете читати помилки, дивитися, які там проблеми, збивати чеки і так далі, тому подобне. Тобто це теж історія, яка займає якийсь час, да, і коштує якихось там коштів. Е, далі. І ще саме цікаве теж, що знову ж таки, знаєте, як то кажуть, моя, наверное, любима фраза «більше знаєш, менше знаєш». Е, була стріляна подушка, да, і була стріляна штора, знову ж таки, бо удар прийшовся. Ми замінили ці всі речі, е, ставимо потолок е, е, наверх уже, ставимо все, закріпляємо, а в нас в салоні горить постійно світло. Ззаді горить світло, спереді горить світло. Не розумію, в чому проблема. Знову ж таки, отсоєдинили, поігралися цими всіми речами, штекерами. Знову ж таки горить світло. Зараз я вам покажу ззаді, де це все проводочка. <clears throat> Ось тут знаходиться роз'єм, який з'єднує е, центральну, да, систему підсвічування багажника і плюс салоні. Так ось тут ми знімаємо, тут такий, я покажу зараз. Трошечки. Ось, погано видно, але ось тут, якщо ви бачите, знаходиться фішечка, да, яка контролює за освітлення е, в задній частині автомобіля і плюс е, з'єднується з передньою. Так, Ліза, это не снимай. <laughs> Сейчас, подожди. Все, поїхали далі. От. І постійно горить світло. Е, закриваєш, відкриваєш, закриваєш, відкриваєш, постійно горить світло в салоні, горить світло в багажнику. Е, знову таки думаєш, що ти неправильно під'єднав, включаєш, виключаєш ці всі роз'єми вверх, вниз. Там вже переграли, вже почитали цими бідіжками, всіми, не працює. І, як каже мій товариш, в гуглі, в інтернеті є все. В принципі, він правий. Що це значить? Показується дуже е, така банальна, смішна якась штука, але ми потратили на неї, напевно, там півдня розбиралися. А YouTube, Google в помощь. І є такий регулятор, це сугубо цей регулятор, це тільки в американцях, в джипах, в крайслерах, в каділаках. Ось ви включаєте тут максимально наверх. І що б ви не робили, ось ця підсвітка, виключали машину, включали, вона буде горіти постійно. Ось. І по факту незнання цього прикольчика, да, називаємо це так, постійно вона горіла, ми потратили, ще раз кажу, півдня і дві-три години в інтернеті знайшли цю, от просто регулятор перевів і все. Бачите, світло включилось, горить. Горить, що б там не робили, ми зачиняємо машину, воно все одно горить, горить воно так, також в багажнику. Ліза, я не знаю, видно, не видно, там, типа, через верх. Ось. Не, не видно? Ну, коротше, а, я щас даже по-другому. Ось. Воно постійно горить. Ось тут, ось тут. І сажає, само собою, акумулятор. В общем. Як то кажуть, один щелчок пальцем, да, перемикач вниз, і все в порядку. Але по факту, знову ж таки, потрачений час, да, і знову ж таки, вік живи, вік вчись. Ось. Друзі, в принципі, це вся історія. Ми дуже раді, в принципі, за Дмитра, що він собі, знаєте, під час там війни, не війни, да, якихось там своїх складностей і тому подобне, він знайшов собі там, знаєте, зусилля, можливість придбати такий класний автомобіль. Е, я дуже радий, що він до нас звернувся. Я сподіваюся, що ви, друзі, будете до нас звертатися, робити якісь там висновки. Ось. Е, зі своєї сторони кажу, що ми завжди намагаємося, знаєте, до якихось там деталей ці всі моменти дивитися, вчитися, дізнаватися, пізнавати. Ось. Е, так що звертайтесь до компанії Beavers, люди. Е, Зробимо, відремонтуємо, приженемо, підскажемо. Знову ж таки, може оце якийсь там перегулятор, може для вас стане там лайфхаком, може то як там, там, може стане е, те, що дуже сильний кузов у автомобілів, це в принципі у американців, те, що теж неочікувано. І коли ви бачите такий собі удар, то знаєте, що може бути дуже дорого. Дуже дорого, дуже неприємно. Скільки він став Дмитру, я чесно скажу, я не знаю. Він, як я казав вже, він купував не через нас. Ось. Але, знову ж таки, я до нього дуже радий. Е, надіюсь, що він буде, знаєте, кататися, відчувати гарні позитивні емоції і буде згадувати, знаєте, компанію Beavers лише, знаєте, там позитивно і з вдячністю за те, що ми йому відремонтували, а не відсунули, відсунули автомобіль. Е, скільки коштує ремонт, Ліза, я тобі не відповім, бо я тобі ще раз кажу, крило я не покупав, фару я не покупав, е, запчастини, рычаги, цапфи я не покупав, Дмитро. Я лише покупав скло чотириста доларів, двері е, вісімсот е, і рихтування підрамника двісті п'ятдесят. Да? Все інше там по заміні, по рихтовці, по малярці, всі речі. Тому я тобі не відповім на це питання. Вибач. Ось. А далі ця машина зараз через буквально там тридцять-сорок хвилин буде грузитися на евакуатор і їде на встановлення газу. Ну, так забажав клієнт, бажання клієнта, ви самі знаєте, це закон. Ось. Так що, друзі, вам гарного дня, звертайтесь, будемо раді вас бачити.